Цього тижня відзначили особливе свято – День Збройних сил України. Привітали малюків з Днем Святого Миколая. Це підсумки тижня на Першому міському. Мене звати Наталя Болдинська. Вітаю. І ми починаємо.
Кривий Ріг привітав наших захисників до Дня Збройних сил України.
Відзначили кращих з кращих. Довгинцівський район святкує 45-річчя з моменту свого заснування.
До Міжнародного дня людей з інвалідністю у місті пройшла низка тематичних заходів.
Напередодні Дня Святого Миколая у Кривому Розі провели ряд святкових заходів.
Сильні духом та тілом у Кривому Розі відбулися українські регіональні змагання «Ігри ветеранів».
У театрі Тараса Шевченка пройшла довгоочікувана вистава «Конотопська відьма».
Привітали армійців та відзначили їх внесок у справу відстоювання свободи та незалежності. У Кривому Розі провели заходи до Дня Збройних сил України. Ця дата стала не лише професійним святом, а й символом подяки, гордості та віри в нашу перемогу. В цей визначний день в місті відбулися благодійний мистецький івент, де кожен присутній міг підтримати захисників своїми донатами. Також напередодні свята два десятки військовослужбовців та ветеранів отримали почесні нагороди, нагрудні знаки за заслуги перед містом, а також за захист Криворіжжя. Як пройшов мистецький захід та кого нагородили, розкажуть наші кореспонденти.
Вони наш символ гордості, подяки та віри у перемогу України. Кривий Ріг привітав захисників на честь Дня Збройних сил України, нагородивши військових почесними нагородами. Пан Юрій – тричі ветеран. Як він сам шуткує, вперше після афганської війни, вдруге після закінчення служби в пожежній охороні і втретє після звільнення з лав ЗСУ 26 липня 2024 року. Чоловік став одним з армійців, кого запросили на почесну місію, нагородження від міста відзнакою за гідну службу та отримав нагрудний знак за заслуги перед містом другого ступеня.
Коли я <clears throat> ще знаходився в окремому батальйоні, то підтримка була з 22-го року, з самого першого дня, коли організувався наш батальйон, це було 2-3 березня, через неділі три, значить, у нас вже була і зброя. От тоді місто проявило ініціативу і на той момент забезпечили даними речами.
До того ж, на честь знакової дати для українських воїнів та небайдужих мешканців міста у театрі імені Тараса Шевченка було організовано святковий концерт, що передбачав також і благодійну мету. Кожен гість мав змогу задонатити на купівлю дронів для армійців 7-го окремого батальйону УДА «Арей».
Ми стільки робимо добрих справ у нашому місті. Кожен з нас робить те, що він може. Ми виборюємо нашу перемогу на культурному фронті. Це арт-культура, асоціація бізнесу. Якщо ми на сьогодні забудемо, де лінія фронту, то завтра лінія фронту буде тут. Тому все, що ми можемо, ми робимо. І я вдячна кожному, хто сьогодні прийде, послухає гарну музику, послухає нашого маестра і задонатить на нашу армію.
Для відвідувачів свята підготували різноманітні виступи криворізьких талантів. Серед них і донька пані Ірини Мар'яна, яка заспівала на заході для наших захисників пісню, що має надихаючу назву «Все буде добре».
Незважаючи на такі складні часи, дякуючи нашим Збройним силам України, наші діти мають змогу займатися в гуртках. Дитина займається вокалом, їздимо, приймаємо участь у конкурсах і в таких заходах.
Повномасштабне вторгнення російських військ 24 лютого 2022 року розділило життя мільйонів українців на до та після. І десятки тисяч криворіжців, навіть не маючи досвіду армійської служби за своїми плечима, долучились до справи захисту міста та України в лавах різних військових формувань – ТРО, ЗСУ, НГУ тощо.
Це велика вдячність від всього нашого міста. Всього нашого міста за вашу службу, за ваш подвиг. Ми всі криворіжці, ми дуже добре пам'ятаємо, як почалася війна у 22-му році. Пам'ятаємо, що на той час в Кривому Розі майже не було військових. Завдячуючи героїчним нашим Збройним силам, в результаті трьох наступів була звільнена, відкинули ворога від Кривого Рога і була звільнена правобережжя Херсонщини. І це великий подвиг, і це назавжди занотується в пам'яті криворіжців. Дуже важливо, щоб всі пам'ятали, чому ми можемо жити в незахопленому місті.
Всього голова Ради оборони міста передав 17 відзнак військовослужбовцям, що представляють різні підрозділи та роди військ. Захисникам України вручили найвищу нагороду від Криворізької громади за заслуги перед містом, а також нагрудні знаки за захист Криворіжжя. Подібні заходи – це свідчення нашої єдності, підтримки і вдячності тим, хто тримає небо над Україною. А ми вітаємо наших захисників зі святом та бажаємо їм міцного здоров'я, мужності, сил у боротьбі з підступним ворогом та найскорішого повернення додому з перемогою. Ксенія Мартинюк, Олександр Фіфілатів, Максим Мурашов, Гліб Рибчук. Підсумки тижня. Перший міський.
Ювілейна дата одного з найбільших районів міста. Довгинцівський район святкує 45-річчя з моменту офіційного заснування. На своїй території він зібрав велику кількість підприємств, закладів соціальної та критичної інфраструктури. Але головне багатство та надбання – це люди, які своєю щоденною працею роблять внесок у розвиток цієї частини Кривого Рогу. Як відзначили день народження Довгинцівського району, дивіться далі.
Нагрудний знак за заслуги перед містом третього ступеня. Цю високу відзнаку від Криворізької територіальної громади отримав очільник 26-ї пожежно-рятувальної частини ДСНС. Після початку повномасштабної агресії Росії та атак ракетами та безпілотниками на Кривий Ріг, рятувальники одним із перших приходять на допомогу людям, рятуючи життя та здоров'я постраждалих.
Це той район, в якому я став керівником, в якому я вже понад 13 років працюю начальником 26-ї пожежно-рятувальної частини. Він для мене вже став рідний. Я знаю кожну вуличку, кожний проїзд, знаю, де знаходяться всі об'єкти, всі будівлі, всі гідранти протипожежного водопостачання. І я дуже вдячний як міській раді, так і Довгинцівській раді за те, що у цей важкий для держави час ми як ніколи працюємо одним цілим, виконуємо задачі.
Волонтер-парамедик Леонід, хоча й мешкає в Покровському районі, але в разі виникнення надзвичайних ситуацій одразу ж виїжджає на місце до будь-якого куточка міста. Не один раз доводилось виїжджати і до Довгинцівського району, який опинявся під прицілом ворожих ракетних атак. Разом з дружиною Ілоною отримали подяку від очільника Довгинцівського району Ігоря Ратінова.
Мене з Довгинцівським районом поєднують тільки прильоти, мабуть. Тому що дуже часто обстріли ракетні Довгинцівського району, дуже багато і потерпілих було. То, мабуть, в даному випадку це мене об'єднує з цим районом. Допомога постраждалим на прильотах.
Головне багатство Довгинцівського району – це його люди, які щоденною працею роблять повсякденне життя більше 100 тисяч мешканців цієї частини Кривого Рогу зручним та комфортним, попри всі складнощі та негаразди економічного та військово-політичного характеру.
Це великий колектив, який працює на благо нашого міста, який працює для того, щоб наше місто було найкраще. І для мене велика гордість. Я народився і виріс, як то сознательно своє життя, сознательну життя, я виріс, прожив в Довгинцівському районі. Для мене велика гордість, повага за те, що сьогодні я працюю саме в цьому районі, за те, що саме з таким класним колективом я можу робити найкращі справи. І у нас з вами це дуже гарно виходить.
Зі словами привітання до присутніх в залі звернувся перший заступник виконуючого обов'язки мера міста Юрія Вілкула. Довгинцівський район ось вже 45 років є надважливою промисловою та залізничною частиною Кривого Рогу, значення якого неможливо оцінити. І навіть в часи військового лихоліття він гідно проходить всі випробування долі.
Це і Ворота нашого міста. Ну, знаєте, як Довгинцівський район, це перш за все Укрзалізниця, це наш вокзал залізничний. Звичайно, я хочу сказати велике спасибі усім мешканцям району, усій громаді, бізнесу, підприємствам, всім працівникам місцевого самоврядування від імені керівника міста Юрія Вілкула, від імені голови Ради оборони Олександра Вілкула за підтримку. Особливо ми дуже добре пам'ятаємо перші дні війни.
Перший заступник виконуючого обов'язки мера міста виконав почесну місію, вручив нагрудні знаки за заслуги перед містом, а також грамоти та почесні грамоти від Криворізького міськвиконкому, кращим з кращих представників числа мешканців Довгинцівського району за їх багаторічну сумлінну працю на благо цього куточка Кривого Рогу та всього міста загалом. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов. Підсумки тижня. Перший міський.
Напередодні Дня людей з інвалідністю у Кривому Розі сонячні діти написали листа Святому Миколаю. Також вони цікаво провели час на заході в стінах громадської організації «Хесед Хана». І події вкотре нагадали, наскільки важливо створювати безбар'єрне середовище та підтримувати соціалізацію дітей з інвалідністю. Як, власне, пройшов для них цей тиждень та більше про сам захід, дивіться далі.
У Кривому Розі цього тижня організували низку заходів, спрямованих на підтримку людей з інвалідністю у суспільстві. Одним із них був теплий і зворушливий івент, на якому діти, які мають синдром Дауна, писали листи Святому Миколаю. Зустріч організували у Палаці культури «Центральний» до Міжнародного дня людей з інвалідністю, який щороку припадає на 3 грудня. Цей день покликаний привернути увагу до захисту прав і гідності людей з інвалідністю, а також нагадати про їхні досягнення та унікальність.
Молодці! А тепер покрутились в один бік.
На святі панувала атмосфера радості. Серед учасників був Максим, 15-річний юнак, який обожнює свята і танці, якими займається в дитячому гуртку. Його мама Наталія розповіла про вподобання сина та зазначила, наскільки важлива соціалізація для дітей, що мають синдром Дауна.
Наряжати ялинку він дуже любить. І любить, коли багато-багато друзів і родичів. Він також це дуже любить. Ну, жде свята, ну, завжди жде. І вони як губка впитують від других дітей і від других людей. Як можна сказати, людей без інвалідності. Тому, коли вони знаходяться в соціумі, вони починають повторювати їхні, як сказати, їхні рухи, їхню мову, і вони починають виговарюватися.
У місті цими днями також пройшов ще один цікавий захід. Відтак в стінах громадської організації «Хесед Хана» відбулись творчі дійства, які об'єднали учасників навколо мистецтва та позитивних емоцій. Програма події була насиченою. Для всіх присутніх організували руханки та розваги, яскраві фотозони, чаювання та смаколики, різноманітні майстер-класи, від уроку бальних танців до створення новорічних іграшок. Та не тільки. Все це, аби подарувати дітям свято, яке потім залишатиметься з ними ще надовго. Івент був наповнений радістю та творчістю. Саме він був підсумком тривалого навчання волонтерів. Вони змогли максимально проявити свої організаційні навички, використати творчі вміння або ж залучитися підтримкою фахівців, благодійників та партнерів. Захід проходив під назвою «Світло в тобі». Дрес-кодом зустрічі обрали білий елемент в одязі. Цей символічний колір став символом спокою та єдності, адже головна мета свята – створити психологічне розвантаження для особливих дітей.
Наше свято зроблено в білих тонах за темою світла, тому що саме ці діти, люди дають нам віру в краще, силу, стійкості, незламності, незламності духу і ось такої витривалості, в якої нам треба в них повчитися. Це свято спрямовано на психологічне розвантаження, трішечки відійти від сірих буднів наших і від сірої буденності, да, скоріше, і наповнити свою душу, своє серце, стан світлістю, хоч на деякий час.
Ці свята залишили багато посмішок, теплих емоцій і спогадів у серцях учасників та стали ще одним прикладом того, як важливо підтримувати людей, які щодня долають труднощі, але не втрачають жаги до життя. Аліна Сітнікова, Ярослава Кальченко, Максим Мурашов, Андрій Яковлєв. Підсумки тижня. Перший міський.
До Дня Святого Миколая у Кривому Розі стартував марафон новорічних свят. Так, 5 грудня в Палаці культури «Південний» відбувся захід для дітей «Святий Миколай приходить, зіроньку приводить». Особливу увагу цьогоріч приділили дітям загиблих захисників та захисниць України, військовослужбовців, які знаходяться в полоні, безвісти зниклих захисників, дітям з інвалідністю, а також дітям внутрішньо переміщених осіб і дітлахам, які перебувають під опікою. Які сюрпризи від міста були для цих маленьких дітей, дивіться далі.
Традиційно до Дня Святого Миколая у Кривому Розі розпочинається марафон новорічних івентів для малечі. Так, 5 грудня у Палаці культури «Південний» відбувся святковий захід, що мав назву «Святий Миколай приходить, зіроньку приводить». Учасниками концертно-розважальної програми стали 110 дітей Інгулецького району. Це діти загиблих захисників і захисниць України, військовослужбовців, які знаходяться у полоні, безвісти зниклих захисників, діти з інвалідністю, діти внутрішньо переміщених осіб, та діти, які перебувають під опікою.
Третій рік поспіль, незважаючи на те, що в нас війна, комунальний заклад «Палац культури» буде відкривати, вже відкрив двері на новорічні свята. Перше свято – це у нас, як завжди, свято Святого Миколая. Ми збираємо всі-всі категорії діток для того, щоб вони себе відчували, як кажуть, в теплі, в добрі, бо будуть різні казкові герої. І наші всі колективи, дитячі, всі задіяні, і циркові, і хореографічні, і вокальні, і театральні, які подарують це таке незрівненне свято діткам, тому що, як би там не говорили, війна, але ми піклуємося про наших дітей.
На дітей очікували безліч новорічних розважальних програм, серед яких ігрові шоу-програми, вистави казки, святкові концерти, неповторні вечорниці та дискотеки. До свята були залучені найкращі творчі колективи ПК «Південний», а родзинкою заходу стала довгоочікувана зустріч зі Святим Миколаєм.
Для наших дітей свято Святого Миколая – це не лише подарунки, які вони очікують на протязі року, а це свято віри в диво, в добро і, звісно ж, надія на наше світле майбутнє. І сьогодні ми всі разом з Святим Миколаєм забажаємо одне єдине бажання – перемоги нашої України.
Усього у ПК «Південний» працюють 10 колективів, що об'єднують понад 240 учасників. Серед них і Злата, яка виступала для діток на святі в ролі русалоньки разом зі своїм творчим колективом «Дзеркало сцени», що викладає акторську майстерність.
Сьогодні ми виступаємо в ролі русалоньки, морських зірок, Святий Миколай, там ще багато ролей.
Крім яскравої розважальної програми, для малечі підготували солодкі подарунки від міста. Цьогоріч їх отримують майже 34 тисячі дітей військових, ВПО та інших пільгових категорій, яким зараз особливо необхідна підтримка. Святкові програми проходять з дотриманням норм безпеки, тож в усіх закладах, де відбуватимуться заходи, є облаштовані укриття. Завітав на свято у ПК «Південний», аби привітати малечу, і голова Ради оборони Кривого Рогу Олександр Вілкул.
Безумовно, хотілося б зібрати всіх біля великої ялинки. Хотілося б, щоб всі діти отримали подарунки. Але безпекова ситуація сьогодні це не дозволяє. Ми не хочемо ризикувати, да? Ставити великі ялинки, щоб діти збиралися. Це все ж таки накопичення. Да? Ми можемо провести 300 заходів з урахуванням всіх заходів безпеки. Ми їх і проводимо. І, звичайно, давайте ще раз подякуємо кожному хлопцю, кожній дівчині, Збройним силам України, завдячуючи чому ми можемо зробити так, щоб діти жили в Кривому Розі майже
Марафон новорічних івентів триватиме до 6 січня. У місті організовано проведення близько 300 святкових заходів, з них понад 60 – для дітей військових та пільгової категорії, на яких діти отримають солодкі подарунки від міста. Цього року Палац культури «Південний» з нетерпінням очікує своїх маленьких глядачів і дорослих, щоб залучити їх до казкового світу прекрасного. Ксенія Мартинюк, Едуард Лушпенко. Підсумки тижня. Перший міський.
Змагання сильних духом та тілом воїнів. Кривий Ріг став місцем проведення чергового етапу всеукраїнських регіональних змагань «Ігри ветеранів», у яких взяли участь ветерани та учасники бойових дій. Спортсмени демонстрували свою підготовку на спеціальних тренажерах та показували фізичну форму в окремих вправах. На заході побували представники Ради оборони міста, влади Кривого Рогу, делегати з Дніпропетровської ОВА та Міністерства у справах ветеранів. За змаганнями сильних духом та тілом спостерігала і наша знімальна група.
Пан Володимир – ветеран, учасник бойових дій. Служив у 2014-2015 роках в 40-му мотопіхотному батальйоні «Кривбас». Виходив з Дебальцевського оточення. На початку Великої війни в 2022 році був в лавах місцевої територіальної оборони. Втім, в подальшому його звільнили з військової служби через групу інвалідності та стан здоров'я. Завжди підтримує тонус участь у спортивних змаганнях.
Підготовка у нас дуже складна, тому що у нас 5 разів на тиждень тренування. Це понеділок теніс, плавання, вівторок форест, тренажерний зал, середа теніс, плавання, четвер волейбол сидячи. Після волейболу у кого є ще трошки <laughs> натхнення, йде ще поплавати. А якщо нема, то після волейболу це саме важке навантаження. Ну і п'ятниця, як завжди, теніс, плавання. Я з перших днів в складі команди. Перший наш виїзд був на відбір ігор нескорених во Львів. Оце ми перший раз зібрались, там виступали, ну виступили непогано. Ну а потім пішло, я вже на пальцях мені не хватить, <laughs> щоб перелік зробити цих змагань, в яких ми брали участь. От і їздили і в Київ, і в Чернігів.
Кривий Ріг став четвертим за ліком великим містом в Україні, де провели етап всеукраїнських регіональних змагань «Ігри ветеранів». До того ветерани та учасники бойових дій демонстрували силу духу в Івано-Франківську, Житомирі та Одесі. Для цього задіяли лижні, вело та тренажери для греблі, а ще силові вправи, зокрема жим лежачі, гантелі, жим стоячі, гімнастичні рухи тощо.
Дисципліна кросфіт дуже відома зараз і популярна дисципліна, яка пішла родом з Америки, з США. Ця дисципліна спочатку Взяла початок з військової сфери. А військовослужбовці вони брали цю дисципліну як підготовку до, скажімо так, важких умов.
В криворізькому етапі ігор ветеранів взяли участь близько 50 ветеранів та учасників бойових дій, як з нашого міста, так і з Дніпра і міст Дніпропетровської області, Сум та Києва. Фінальний етап змагань проведуть в столиці 8 грудня.
Спорт – це одна із невід'ємних складових повернення від військової служби до цивільного життя. Вчора на уряді Кабінет міністрів затвердив стратегію ветеранської політики до 2030 року. І головними пріоритетами у цій ветеранській політиці, які ми напрацювали за результатами чисельних досліджень, це є чотири складових: це є здоров'я, родини, економічна незалежність і культура пам'яті і вшанування. Говорячи про здоров'я, звісно, частиною здоров'я є спорт, це відновлення через фізичні вправи.
Дніпропетровська область та Кривий Ріг, зокрема, вперше приймають етап всеукраїнських регіональних змагань «Ігри ветеранів». Але, не дивлячись на це, наше місто та регіон в цілому є яскравим прикладом того, як має впроваджуватись велика ветеранська політика, політика героїв на місцях.
Сьогодні свято не тільки спорту, сьогодні свято сили духа, і ви дійсно надихаєте кожного з нас. В області діє проект «Титани UA», сьогодні є представник цього проекту. Це проект про ветеранів і для ветеранів. Це проект про те, що підтримувати рівне рівному дуже важлива така підтримка. Тому сьогодні ви один одного надихаєте, підтримуєте.
Кривий Ріг обрали місцем проведення етапу всеукраїнських регіональних змагань «Ігри ветеранів» завдяки тому, що на місцевому рівні ветерани та учасники бойових дій отримують належну взірцеву підтримку. Рада оборони міста та влада Кривого Рогу забезпечують реалізацію більше 70 пунктів ветеранської політики. І цим практичним досвідом жваво цікавляться в Міністерстві у справах ветеранів та географічні сусіди, як то Запорізька ОВА.
Формат такий самий, насправді, як у нас на наших Veterans Family Games, які ми проводимо вже третій рік поспіль. В цьому році 16 у нас змагань проходить кожні 2 тижні. І в рамках великої ветеранської політики, якої у нас в Кривому Розі більше ніж 70 заходів. Це і спорт. Я нагадаю, окрім Veterans Family Games, у нас і безкоштовне відвідування басейнів, і безкоштовні тренування, спеціальні часи не лише для ветеранів та військовослужбовців, а й для родин.
Слід зазначити, що на іграх ветеранів переможених як таких немає. Всі, хто доєднався до змагань, не дивлячись на отримані травми та поранення на фронті, вже є переможцями і власним духом, міццю тіла та розуму надихають оточуючих на впевнене крокування до мети та поставлених задач, якими б складними вони не здавались. Олександр Фефілатів, Едуард Лушпенко. Підсумки тижня. Перший міський.
Цього тижня Кривий Ріг став частиною великого театрального свята. До міста привезли виставу «Конотопська відьма» в постановці відомого режисера Івана Уривського. Створена за мотивами повісті Григорія Квітки-Основ'яненка, вона вже стала культовою у сучасному українському театрі. Її глибокий зміст, гумор, візуальні ефекти та символізм змушують глядачів не лише сміятися, а й замислюватись над вічними темами світла й темряви, віри і зневіри, людських виборів та наслідків. Враження від вистави отримали і наші кореспонденти. Дивимося.
«Конотопська відьма» – це не просто вистава, а справжнє шоу, яке вразило криворіжців. Режисер з Кривого Рогу Іван Уривський вдихнув нове життя у класичну повість Григорія Квітки-Основ'яненка, створивши сучасну комедію з глибоким змістом. Декорації мінімалістичні, виконані у чорно-білих кольорах. Це підкреслює боротьбу між світлом і темрявою, добром і злом. Особливу атмосферу створюють музика, світло та співи трьох загадкових відьом. На сцені переплітаються гумор, драма і яскраві персонажі – сотник Забрьоха, писар Пістряк, відьма Явдоха. Кожен образ впізнаваний і ніби з життя. Але вистава не лише смішить, вона ставить важливі питання, чому люди звертаються до темних сил, як наші рішення впливають на нашу долю. Над цими та багатьма іншими питаннями замислились і наші містяни.
Ви знаєте, в перший день продажу я купила квитки, тому що дуже довго вже спостерігаю за цим театром і за цією виставою в соцмережах, в Тіктоці. Як тільки вони завірусилися, ви знаєте, це була моя мрія сюди потрапити, сюди. Тому дуже, дуже сподіваюся, що все сподобається.
У виставі задіяні найкращі актори сучасного українського театру, які змогли донести до публіки не лише сюжет, а й найглибші емоції та переживання своїх героїв.
Моя подруга в Києві сходила, то їй дуже сподобалось. Очікування. Ну, я думаю, що це буде просто чудово, тому що про цю виставу знають вже, ну, думаю, за межами України. Тому в нас такі приємні якісь передчуття.
Прем'єра вистави відбулася ще у квітні 2023 року у театрі імені Івана Франка. Та й досі «Конотопська відьма» – одна із найпопулярніших вистав в Україні. Тільки у 2024 році її вже показали 35 разів для близько 25 тисяч глядачів. Криворізькі поціновувачі театрального мистецтва залишились у захваті від вистави. Квитки були розкуплені ще задовго до події. В залі повний аншлаг. Воно й не дивно. У Кривому Розі очікували на виставу ще злітку.
Я товаришую з Катєю з КРСС Центр, вона вже тоді казала про свою мрію привезти Конотопську відьму в Кривий Ріг. Я вважала, що це нереально. Слухайте, ну, війна, ми близько до фронту, це така відповідальність, це дві фури взагалі декорацій.
Ну як? Тим паче, що в Києві за 15 хвилин розлітаються квитки. Невже вона привезе цю виставу в Кривий Ріг? Слухайте, і це трапилось.
Бурними оваціями театралів закінчився показ вистави, яка не залишила байдужим жодного глядача. «Конотопська відьма» – це не лише про сучасне театральне мистецтво, а й про дзеркало суспільства. Сатиричний гумор вистави змусив кожного замислитись над важливими життєвими темами, які не тільки не втрачають актуальності, а й набули іншого, більш глибокого змісту у нашому сьогоденні. Аліна Сітнікова, Іван Сергіїв, «Підсумки тижня», Перший міський.
На цьому ми завершуємо підсумковий випуск новин тижня. І за традицією хвилиною мовчання вшановуємо пам'ять полеглих героїв. Вічна шана воїнам.